Сьогодні ми проводимо акцію в місті Освенцим із закликами до міжнародної спільноти. Ніколи знову, але це відбувається прямо зараз. Перед нашою акцією ми вшанували пам'ять жертвам концтаборів Другої світової війни. Тоді світ після Другої світової війни жахнувся тими трагедіями, які відбулися, і заявив: ніколи знову. Так от у нас питання, як ніколи знову, якщо це відбувається прямо зараз? Угу.